Вітаю всіх! Попав мені, друзі, такий мобільний телефон, як DONOD такої марки. Я, відверто кажучи, перший раз бачу таку модель телефону. Ну, він не робочий, батарея вздута, я витягнув. Сам іде металічний, доволі важкий. Зараз я його розберу і подивимося, що в ньому є всередині, друзі. Ну, тут така металічна важкувата кришка. На платі бачимо видиму позолоту. Зараз розкрутимо його повністю і глянемо плату з обох сторін. Розібрав я, друзі, цього монстра. Доволі важкі железяки ці. Ось так іде сама платка з обох сторін, доволі цікава. Тут всередині бачимо, також є трішки позолоти, антена, мабуть. Тут я вже промагнітив срібні кнопки. І платка. Платка, бачимо, містить доволі велику кількість позолоти зі сторони кнопок. І з цього боку тут також є явно видима позолота. Окрім позолоти, тут також є, як бачимо, такі невеличкі квадратики, коробочки. Це йдуть безкорпусні КМ-конденсатори. Є, звичайно, попадають і керамічні, чисто кераміка, а є, які містять паладій та платину, друзі. Це метали платинової групи паладій. Тому, якщо вам попадають такі платки, не спішіть їх викидати, в них доволі багато цінних металів. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.